Були то давні часи, коли земля була тонка та шкіряні гроші ходили. Якось так починалися казки древності. Якою б не була цивілізація, на якому б примітивному рівні гроші одразу з'являлися, неважливо із чого вони були б зроблені. Всім привіт, з вами Ніко з каналу Апокрафтика. Ролівка Підземелля та дракони має широчезний спектр різного роду монет та валют, від банального золота та срібла до фантастичних електрума чи міфрила з адамантієм. Всі ці монети в залежності від сеттингу мають свій постійний курс і сталу ціну на товари, що неможливо у світі ринкової економіки, але у фентезі можна, бо що може статися поганого, коли шукачі пригод вб'ють дракона на горі золота, яке він збирав сотні років, яке потім просочиться на збіднілий ринок королівства. У своїх іграх я стараюсь обмежувати типи валют до трьох – золото, срібло і мідь. Згідно правил, одна золота монета вартує десять срібних, а одна срібна вартує десять мідних. Таким чином, я і мої гравці мають достатньо чітке розуміння вартості тих чи інших товарів чи послуг. Зазвичай у нерозбещеному світі капіталізму та ринкової економіки одна пляшка нормального вина чи два кухлі елю можуть коштувати одну срібну монету, в той час як за одну мідну монету можна купити хіба що яблуко чи пів вареника. Одна золота монета на день може забезпечити пригоднику скромне існування із їжею, нічлігом та втіленням базових гігієнічних потреб. Для багатьох типових пезантів світів D and D, щоб заробити одну золоту монету, треба працювати декілька днів на промислах, а якщо говорити про фермерів з їх сезонними заробітками, то вони можуть довгими місяцями сидіти без грошей взагалі. Звичайно, якщо подивитися на доходи фермерів та пезантів та ціни на амуніцію пригодників, ми не побачимо такого драматичного перекосу, як в середньовіччі, де повне екіпірування лицаря буде коштувати як зарплатня пезанта за тридцять-сорок років, якщо й не більше. Але все одно різниця є. Панцир або кираса коштує сімсот п'ятдесят золотих монет. Тобто, якщо пезант забажає заробити собі на неї виключно простою працею, у нього на це піде всього-навсього п'ятнадцять років. Це за умови, якщо він буде відкладати по одній золотій монеті щотижня. Так, у основному світі D and D також п'ятдесят два тижні. Можна, звичайно, обмежитись базовим обвісом із гамбесону, щита та списа, а на кирасу розжитися вже в бою. Рекомендую почитати у книзі гравця розділ «Товари» на сто тридцять п'ятій сторінці, щоб ми разом із вами слідкували за ходом моїх думок. Отже, один кілограм золота вартує сто золотих монет, тобто одна золота монета важить десять грамів, значить десять грамів золота рівні ста грамам срібла. В той же самий час за десять мідних монет можна купити один кілограм солі. Як я говорив раніше, десять мідних монет – це одна срібна, тобто одна срібна монета – це, грубо кажучи, один кілограм солі. Одна золота монета – це десять кілограмів солі. А це значить, що Один кілограм золота вартує тисячі кілограмів солі. Мабуть, або добування солі є дорогим процесом, або золота навколо так багато, що його й кури не клюють. Хто зна. Якщо в D and D для зручності золото до срібла кратне десяти, то в нашій реальності на даний момент золото оцінюється приблизно один до дев'яноста одного, дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять гривень за один грам золота проти майже двадцяти чотирьох гривень за один грам срібла. Ну і щоб ще більше посміятися, один грам міді коштує двадцять п'ять копійок, тобто різниця цінності міді проти срібла один до дев'яноста одного. Ух ти! Ха. Якщо чесно, я не очікував, що ці дві різниці цінності співпадуть. Що б це могло означати? Якщо добре подумати, ніщо не заважатиме вам зробити більш реалістичне співвідношення не один до дев'яноста одного, звісно, а один до ста чи один до дев'яноста. Це ближче до реальності, ніж як мінімум один до десяти. Мабуть, саме за це я і люблю робити ці відео. Я дізнаюся більше, ніж знав до того. Чому я розказую більше про вагу, аніж про курс валют? Тому що Гаррі Гайгакс, творець та співзасновник ролівки «Підземелля та дракони», був сильним історичним гіком, який ввів у свій фентезі-світ принципи функціонування економіки античності та середньовіччя. Незалежно як монета була відчеканена, її сприймали частіше всього на вагу, а не на номінал. В усі часи вистачало фальшивомонетників та шахраїв, і найпростіший та найпримітивніший спосіб множення валюти було зішкрібання граней монет, щоб із них робити фальшивки. Якщо старанно пошкребти сорок-п'ятдесят монет, можна виготовити дві-три зайвих, але якщо їх всі покласти на ваги, номінал не зміниться. Не забувайте, монета, яка була відчеканена в Римі ще в часи Цезаря, могла бути в обігу аж до восьмого століття на деяких землях, виключно тому, що цінність її металу була беззаперечна. Якщо ми говоримо про срібло, то проба срібла була не нижче п'ятисот, тобто половини. В часи занепаду Західної Римської та Візантійської імперій різні імператори випускали монети із різними сплавами, що, так би мовити, відображувало хід справ у імперіях. Колись це були бронзові, колись мідні, а іноді і залізні. Мабуть, коли держава доходить до заліза, то це вже дно донне. Співвідношення ваги металу до цінності монети є простою та зрозумілою для гравців формулою. Так існувало багато цивілізацій, і наші з вами предки не виключення, але є нюанси. Гривня як валюта Київської Русі не була монетою, а гарним таким собі шматком срібла вагою від ста сорока – ста шістдесяти до двохсот п'яти грамів. Вона мала характерну шестикутну форму і зазвичай була доступна далеко не всім. Завдяки руйнації древньої історії монгольською ордою та російською пропагандою, ми мало знаємо про конкретний курс гривні до інших матеріальних речей. Наприклад, ми знаємо, що одна гривня коштувала двадцять п'ять кун, тобто двадцять п'ять шкірок куниць. Також нам відомо, що куна – це не обов'язково шкірка куниці, а й монета, яка по цінності відносилась до шкірки куниці. Порубані шматки гривні називалися рублями, тому так склалось історично, що рубль завжди має курс нижче, аніж гривня. Гривні могли слугувати не скільки грошима для роздрібної торгівлі, стільки збереженнями капіталу, як золоті злитки зараз. Також не виключено, що гривні могли використовуватися для чеканки монет для торгівлі із візантійцями, у яких одна срібна монета важила від одинадцяти до п'ятнадцяти грамів в середньому. Згадавши, що я сказав до цього, срібна монета складається не із ста відсотків із срібла, а має п'ятисоту пробу мінімум. Ми можемо провести умовний підрахунок, скільки срібних монет вийде із гривні. Зверніть увагу, що одна монета важить близько десяти грамів, тобто хоча б тут історичка і фентезі пересікаються. Отже, я беру три типових зразки сто сорок, сто шістдесят та двісті п'ять грамів та ділю їх по черзі на одинадцять та п'ятнадцять грамів, вага типової римської срібної монети. Виходить набір чисел від дев'яти цілих трьох десятих до вісімнадцяти цілих шести срібних монет із гривні. Потім помножимо ці числа на два, тобто ми включаємо типові домішки срібла. Виходить розкид чисел від вісімнадцяти цілих шести десятих до тридцяти семи цілих двох десятих срібних монет. На момент, забувши про співвідношення золота до срібла в реальності та повернувшись до фентезійного співвідношення, виходить, що гривня коштує від майже двох золотих до майже чотирьох золотих монет відповідно. Оскільки це фентезі, яке любить все сильно заокруглювати, я можу заявити, що гривня коштує три золотих монети. Не знаю, чи згодиться вам ця інформація, але все ж. Можливо, хтось із вас надихнувся бестіарієм та планує робити пригоду у слов'янському сеттингу, хто зна. Золото не було надто вже й поширеним матеріалом. Можливо, це було викликано інтенсивним видобутком срібла в Карпатах, через що майже вся торгівля навколо Чорного моря базувалася на основі срібних монет. А що робити із так званими шкіряними грошима? Одна гривня, як я вже казав раніше, коштує двадцять п'ять кун, тобто нуль цілих дванадцять сотих золотої монети, або одна шоста золотої монети. Якщо вже, звісно, ви готуєте пригоду у слов'янському сеттингу, можете залишити пропорцію, але куна – це не єдина шкіряна валюта. Найменшою монетою, як мінімум задокументованою, вважається вівериця, тобто біляча шкурка. Це може бути як шкурка білки або монета, в якій є срібло вагою одна треть грама, або, як у нашому фентезійному випадку, три грами міді. Зворотна конвертація дає нам умовне співвідношення, що одна куна коштує чотири вівериці. Склавши ці три валюти, виходить, що одна гривня коштує двадцять п'ять кунячих шкурок або сто білячих. Гривня буде класичним шестикутним шматком срібла, куна важкенькою срібною монетою вагою приблизно шістнадцять грамів, а вівериця буде мідною монетою вагою до п'яти грамів. Сподіваюсь, це коротеньке відео було вам корисним або хоча б розважальним. Якщо так, поставте цьому відео лайк, не забудьте про коментар, щоб YouTube часом не подумав, що ви тут випадково. Якщо ви бажаєте урізноманітнити свої ігри, вам можуть згодитися мої прості паперові мініатюри, які легко друкуються на домашньому принтері. Знайти їх можна на моїй сторінці Patreon, не лише для супортерів, а й для гостей каналу. Окрема подяка моїм прекрасним патронам: Юра Панчук, Тарас Красавін, Контемплейтів, Віктор Репінецький, Стів Конор, Ес Ар, Шеннон Ей Сміт, Євгеніо дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Ейч Ді Ті Ем, Джош Томан, Джорджо та Ешлі Татерсол. Дякую всім, хто підтримав мене добрим словом цього місяця. Дякую за гарні поради, за підтримку. Досить довгий час я вигорав та не міг собі навіть дозволити на щось жалітись. Не той, бачите, час. Зараз я на творчому роздоріжжі та активно шукаю свою нішу. Якщо у вас є якісь ідеї та побажання, діліться ними, ви навіть не уявляєте, наскільки сильно це допомагає. А до того часу зустрінемося разом у новому відео зовсім скоро.